Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і перебувайте в Ньому, будучи укорінені і зведені в Ньому, і укріплені у вірі, як ви були навчені, збагачуючись у ній з подякою. Послання до Колосян, 2 розділ, 6 і 7 вірші. Прочитавши увесь розділ, ми можемо побачити, що Павло непокоїться про віру колосян. Він переживав, щоб ніхто їх не звів улесливими словами, філософією, людськими переказами, самовільною смиренністю або удаваною покорою. Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу або подвиг я маю за вас, пише апостол Павло. Зауважмо, турбота Павла про церкву, яку, до речі, він ніколи не бачив особисто, була настільки великою, що доходила до подвигу. Він відчував постійну боротьбу і переживання, аби щось не сталося з ними. Він радів, бачачи порядок і твердість їхньої віри. Апостол їм дещо бажає. Він не говорить про те, щоб вони були здорові, веселі, багаті і мали успіх в земному. Це бажають повсюди усім, і це потрібно. Він бажає те, що вище цього. Відносини з Ісусом Христом – ось що важливо. Як бачимо, для того, щоб мати з Ісусом відносини, відповідно і спасіння, треба, перше, прийняти Ісуса Господом. Ви прийняли Господа Ісуса Христа, вірш 6. Слово «Господь» означало «пан», «владика», «господар». Ми знаємо, що прийняття Ісуса починається з покаяння. Друге, треба перебувати в Ісусі. Так і перебувайте в Ньому, каже вірш 6. І це значно складніше, ніж перший етап. Бо для того, щоб перебувати в Ісусі, треба корінятися, будуватися, укріплятися і ще й стерегтися. Це цілий процес тривалістю у все життя. І це ще далеко не всі слова, які розкривають нам, як перебувати в Ісусі. Для цього було написано чимало послань апостолів. Для чого проповідував Павло і писав свої листи? Яка їх ціль? Його ми проповідуємо, переконуючи і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити людиною досконалою в Христі. Послання до Колосян, 2 розділ, 28 вірш. Ціль Божа, щоб ти не стояв на місці. Бог хоче зробити тебе досконалим. Звісно, в Христі, бо без нього ми ніщо. Як далеко ти сягнув вперед у своєму духовному рості? Що ти прочитав за цей місяць? Що відкрив для себе? Яких поганих звичок позбувся? І що таке ця християнська досконалість? В нагірній проповіді на горі Ісус заповідає нам: «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Грецьке слово, перекладене як досконалі, може перекладатися як довершені, закінчені, повністю розвинені, цілісні. Така досконалість можлива тільки, якщо ми в Христі. Але для чого нам досконалість і чим вона відрізняється від святості? Без святості ми не побачимо Господа, а без досконалості. Досконалість буває не тільки в людях. Коли ми говоримо про якусь річ, то ми маємо на увазі, що вона досконала в тому випадку, якщо вона повністю підходить для виконання роботи. Наприклад, сокира має бути відповідна по вазі, загострена, надійно зроблена, метал належної якості і так далі. Якщо ви придбали якусь техніку, а вона недосконала, в ній немає необхідних функцій.
Досконала річ не має поломок, браку. Інакше ми кажемо, що треба привести цю річ в досконалість. Святість – це відділення для чогось, а досконалість – це придатність до чогось, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. 2 Тимофія 3,17. Досконалість християн, яка вона? Будучи справжніми християнами, ми маємо зростати в любові по відношенню до Бога і ближніх. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Колосянам 3,14. Терпінні. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі були та бездоганні, і нестачі ні в чому не мали. Якова 1,4. В слові, в керуванні над тілом. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати усе тіло. Якова 3,2. В радості. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Івана 16,24. В духовних даруваннях, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. 2 Тимофія 3,17. Слово Боже говорить, що Бог є наш батько. Він хоче мати близькі стосунки з нами. Наша недосконалість часом стає перешкодою для дії слави Божої. Отож, прийнявши Господа Ісуса Христа, перебувайте в ньому, зростайте, укоріняйтесь, збагачуйтесь.